Сьогодні наш ліцей проводить благодійний ярмарок. Хочу показати вам, як усе проходить. Ось тут у нас смачнюча випічка, яку учні разом з батьками готували власноруч.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ, хто міг, той підіймався та йшов.
А тут можна знайти печиво, кекси та навіть тортики. Трохи далі вироби ручної роботи, браслети, патріотичні обереги та маленькі сувеніри, зроблені нашими талановитими учнями.
Ішов собі високо в гори та чи в похід, свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час. Я бачив, як навколо нас і долі, і вогні все далі й далі змінювали світ. І ми все вищим, бо в долині небо не таке. І далі щось веде мене в похід. І все буде добре для кожного з нас, і все буде добре.
А ось тут різні ігри та розваги, де кожен може випробувати свою удачу та гарно провести час. А найголовніше, всі кошти, які ми сьогодні зберемо, будуть передані нашим захисникам. Дякую всім, хто долучається. Разом ми сильні. Разом ми наближаємо перемогу.